Супер коротенький відос про те, наскільки це поганий реліз. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Ну, почну з самого початку, коли я тільки запустив гру. Я це не записував, але запуск гри, ну, дуже довго відбувався. Мабуть, десь хвилини дві я у меню чекав, поки воно там щось завантажиться і покаже мені вже саме меню. Спочатку був чорний екран і іконка завантаження. Реально десь 2 хвилини я чекав. Потім я це вже записав, бо це ну прям дуже смішно. Гра, як ви бачите, на весь екран, але мишка працює тільки у певному діапазоні екрану. Тобто далі я не можу рухати. Як мені натиснути Next, ну це цікаво. Ну, звісно, можна клавіатурою це зробити. Але я це записав, бо це реально смішно. Я навіть робив Alt-Tab, звісно, щоб впевнитися, що гра активована, типу, для миші. Але добре, переходимо до самої гри та до графіки. Наступний прикол для ПК релізу. Усі ми посміялися з релізу на PlayStation, як там все чудово працює. Тож, ПК ми маємо ліміт або 30 FPS, або 60. Ну, давайте спочатку 60 і вертикальна синхронізація вимкнута, 4К, DLSS на якість та пресет графіки Ультра. Ну і ми бачимо 60 FPS і відеокарта працює на 100%. Далі я увімкнув вертикальну синхронізацію, щоб не було розривів. Переходимо у ліс і бачимо 52 FPS. І я не можу сказати, що рівень графіки тут ну супер Next Gen, щоб навантажувати на 100% RTX 4080 Super з DLSS на якість. Я не бачу тут такої графіки. Ну, ви бачите, що є і сильніші просідання по FPS. Давайте тепер поставимо High preset, подивимося, що буде з FPS. І так, у лісі вже стало краще. Ну, звісно, ми маємо завантаження локацій <laughs> при переході. Доходимо до ось цієї цікавої локації. Цікава вона тим, що тут сильно просідає FPS, і це ми на High пресеті, а не на Ультра. І тут просідає FPS. Тепер так само на Ультра, як ви бачите, тут у лісі 50 FPS, сюди заходимо і теж падає FPS. Ось тут дуже дивно, що ми можемо отримати аж 43 FPS мінімальний. Знову перемикаюся на High, трішки краще стало, але не ідеально.
Тепер давайте поставимо Medium. Теж зовсім трішки стала ситуація краще. І тільки з пресетом Low FPS піднімається, але ви бачите, що графіка — це не графіка, це якась фігня. І так грати можна тільки якщо у тебе якась 1060, і ти дуже сильно хочеш пограти цю гру. Ну і тепер можемо затестити ультра пресет графіки, але з лімітом на 30 FPS. Frame time, як ви бачите, нерівний, трішки він щось там дергається, але в принципі 30 FPS як 30 FPS на геймпаді. Якщо вам треба, <laughs> то можете пограти. Це ж все ж таки тут не дуже активний геймплей буде, але я вже відмовився назавжди від 30 FPS, тільки 60 мені треба мінімум. Тож, отака у нас ситуація на релізі з MGS3 Delta Snake Eater. <laughs> Дуже цікавий реліз. Konami, що ви курите?